Всім доброго дня! Сьогодні будемо разом із вами в'язати ось такі котолапки із плюшевої пряжі. І що нам буде потрібно для в'язання ось таких лапок? Звичайно, нам потрібна буде пряжа двох кольорів, це можуть бути абсолютно на ваш смак різні кольори. Я використовувала білий і ось такий руденький, так, гірчичний. Це в мене Himalaya Dolphin Baby. Ви можете використовувати будь-яку плюшеву пряжу, знову ж таки, на ваш смак. Тут я маю сто двадцять метрів на сто грамів. І якщо ви хочете, щоб у вас вийшла лапка ось такого розміру, то потрібно використовувати приблизно такий метраж. Основного кольору в мене пішло до десяти грамів, і ось цього білого чотири грами в мене пішло, тому <laughs> можете використовувати свої залишки. Також, звичайно, нам потрібен буде гачок, я в'яжу гачком номером чотири. Нам потрібна буде голка із широким вушком для того, щоб потім закрити ось тут отвір. Також, звичайно, ножниці і холофайбер для того, щоб наповнити цю іграшку. І я використовую ось таку маленьку ниточку напівбавовни для того, щоб позначати собі початок ряду. Ну що ж, я думаю, розпочнемо роботу. Отже, починаємо наше в'язання із кільця амігурумі. І в кільце амігурумі потрібно буде набрати шість стовпчиків без накиду. Ось я закріпила ниточку. І тепер ось це кільце не туго я набираю шість стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість. Ось так пальчиками трішки розправляю і затягую кільце. Якщо у вас не ход-, не виходить затягнути так кільце, рветься нитка, так, то набирайте дві повітряні петлі і в другу петельку від гачка набирайте шість стовпчиків без накиду, вийде те ж саме. Далі я ставлю ось таку ниточку як маркер початку ряду. І тепер потрібно в кожну петельку пров'язати прибавку, тобто в кожну петлю я роблю два стовпчика без накиду. Ось перша прибавка, друга, третя, Четверта, п'ята прибавка зроблена. Далі шосту прибавку ми робимо перший стовпчик і ось другий стовпчик. І ми його не дов'язуємо, білу ниточку ми залишаємо, не відрізаємо її, беремо інший колір і ним уже закінчуємо нашу останню прибавку. Тут я цю ниточку зав'яжу, все. І далі продовжу в'язати ниточкою іншого кольору. Білу поки що не відрізаємо, відкладаємо її в сторону. У нас в рядочку зараз дванадцять стовпчиків без накиду, і тепер ось цим новим кольором нам потрібно буде зробити дванадцять прибавок. Тобто в кожну петельку ми знову будемо пров'язувати по два стовпчика без накиду. І в кінці ряду у нас буде вже двадцять чотири стовпчики без накиду. Далі четвертий ряд. Відзначаю свій початок ряду, мені так зручніше орієнтуватися. В'яжемо сім стовпчиків без накиду ось цим основним кольором. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім стовпчиків без накиду. Тепер я беру білу ниточку і зараз буду в'язати пишний стовпчик, таким чином утвориться у нас ось ця пучечка. Отже, роблю накид уже білою ниточкою, витягаю нитку, пров'язую дві, залишаю, знову накид, витягаю дві, ще раз накид і знову дві. Ось, тепер ми маємо чотири петельки. Білу ниточку я відкладаю і закінчую цей пишний стовпчик я вже ось цією гірчичною пряжею. Далі я в'яжу два стовпчика без накиду, далі беру знову білу пряжу і роблю точно такий самий пишний стовпчик. Один, два, три. І завершую його уже основним, основним відтінком. Знову в'яжу два стовпчика без накиду основним відтінком. І роблю третій пальчик, так? Накид білим. Знову пишний стовпчик із трьох стовпчиків з накидом.
Закінчую його основним кольором. Ще раз два стовпчика без накиду і роблю останній пальчик. Один, два, три. І ось так. Тепер біла пряжа нам уже не знадобиться, я її відрізаю. І я її також зав'яжу ось тут між собою, ось так акуратно, щоб не стягувалося полотно. Все. І е, далі до кінця ряду в нас має бути іще сім стовпчиків без накиду. Один, два, три. Все, цей ряд ми дов'язали. Знову перекидую нитку маркера. І починаємо новий ряд. В цьому ряді ми будемо в'язати таким чином: дев'ять стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось тут між пальчиками буде прибавка. Пров'язую в одну петельку два стовпчика. Знову в'яжу два стовпчика без накиду і між пальчиками знову роблю прибавку. Два стовпчика без накиду в одну петельку. Знову два стовпчика без накиду і між пальчиками знову йде у нас прибавка. Все, прибавку останню ми зробили, і тепер до кінця ряду має бути ще вісім стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, в нас в цьому ряду двадцять сім стовпчиків без накиду вийшло. Далі в'яжемо шостий ряд, сім стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять, шість, сім. І робимо збавляння. Ось так за напівпетельки заходимо, протягуємо, протягуємо ниточку і зробили збавляння. І повторюємо так ще два рази. Таким чином у нас уже в ряду двадцять чотири стовпчика без накиду вийшло. Далі наступний сьомий ряд ми в'яжемо два стовпчика і убавка. Так повторюємо всього шість разів. один, два, убавка. один, два, убавка. Все, останній раз збавляння зробили, і тут уже в нас буде вісімнадцять стовпчиків без накиду. Далі восьмий рядочок ми в'яжемо одна, один стовпчик без накиду і убавка. Так, повторюємо шість разів. Один стовпчик, убавка. Далі треба наповнити нашу лапку холофайбером. Наповнюємо її середнє, не так, щоб вона, <laughs> знаєте, розходилася по швам, але і при цьому не жалійте холофайберу, тому що плюшеві іграшки, вони мають властивість, потім цей холофайбер так збивається, і тому вона буде виглядати не дуже красиво, якщо пожаліти цього холофайберу. Тому набиваємо так щільненько, але все ж таки не так, щоб вона, знаєте, була аж дерев'яна. Гарно ось так холофайбер по стіночкам. Все, ось так зробили. І тепер останній ряд ми робимо шість збавлянь. Холофайбер ось так притримуємо руками, щоб він не заходив на нашу пряжу. І робимо шість збавлянь. Так, зробила шість збавлянь. Тепер відрізаю ниточку, так залишаю сантиметрів п'ятнадцять. Ось так витягаю. <clears throat> Тепер беру голку із широким вушком І будемо затягувати цей отвір. Я ось так за напів петельки беру. Один, два, три, чотири, п'ять і шоста. Все, і ховаю її всерединку. Я ще так проходжуся, щоб ось тут не було гульки, то я пройдуся там, щоб вона трішки так втягнулася всередину. Десь тут закріплю нитку і заховаю її всередину. Все, і ось так відрізала. Все, наша лапка готова. Знімаємо весь наш плюш. <laughs> Все, ось така лапка готова. Можете її повісити на карабінчик, наприклад, якось тут. І буде у вас такий брелок. <laughs> Ось такі котолапки в нас виходять. Я надіюсь, вам сподобався цей коротенький майстер-клас. Якщо так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і е, написати в коментарях, чи в'язали такі лапки, чи сподобалося, чи вийшло у вас усе. Е, буду дуже вдячна за підтримку. Гарного вам в'язання!